Його там вирубують дійсно гарний ліс. І обвинувачують ще, це на території Ходосівської, і обвинувачують, ну, нашу сільську раду і там місцеві, тобто коли ви його рубали, його не бачили.
На території
Там 22 гектара, 156 участків по 12 соток виділено, все загороджено.
лісу.
Ну, послухайте, прізвище там Литвин, Богатирьова,
А тут
Турчинова, Чоботарьов.
там все Верховна Рада.
Чоботар. А,
Да.
Так вони нас колотять, не дають нам спокійно жити журналісти.
Третього, четвертого року.
112 канал каже, що Ходосівська сільська рада приїжджають в Лісницьку сільську раду знімають, додому, до голови через забор лізуть.
показує, додому голови йдуть. На весь вихідний день.
Якщо це землі сільської запасу сільської Ходосівської, причому тут лісники?
Ходосів.
Ну, тоді взагалі це було за підписом не сільської ради, вони тоді не розпоряджалися цією землею, там було розпорядження.
Ну так, але ж
Але завтра буде там в суботу, там завтра буде 12 телеканалів, і все на світі збирається, і оце питання.
і знов прибіжать через забор до голови лізти.
І знову будуть опять, і вообще до нас усіх, как бы, ми тут же теж, ну как.
Якось допоможіть нам
Да.
Ну, дивіться, давайте, а ну, зараз я копії документів, оцих, що в мене є.
розібратися, щоб зупинились. Да, будь ласка. Чи воно дійсно
Не, ну нас просто терроризируют, розумієте? Хтось там собі зараз виборчу кампанію делает, як депутати некоторые нас районні, а людей простих терроризирують.
Це Горобина, правильно, в межах Ходосівської сільської ради.
Да, да. Да. Ну просто що є такий районний депутат Гладуш, якому потрібно дуже внятно показати, що це
Анечка, документи всі оці. Ну, да.
Робить Лісницька сільська рада.
Ходосівська сільська рада робить.
Значить,
Він хоче показати, що це робить
Ну так.
він вчора в мене був, я йому ці документи теж дала.
Лісницька сільська.
А.
Це сільська рада до цього відношення ніяке не
Ага, це ви,
Взагалі.
Ні
о, нам,
має.
одна не має.
Ні одна не має.
ми можемо ці копії взяти, да?
Да, зараз дівчатки вам
Дякую.
Зараз дівчата вам зроблять копію.
зроблять копії, я розкладу.
Бо ми ще по людях ходимо і хочемо людям, тому що люди всі возмущені. Виросли в тому лісі, жили, по гриби ходили, а на сьогоднішній день там не можна буде піти навіть подивитися, що воно таке.
Там даже дот стоїть і проводили.
І дзоти ж там вони ж дзоти обгородили. Це взагалі була лінія оборони міста Києва.
Значить, завтра на 12 годину, там на
На 11 вони
На
11.
збирають.
11 мітинг, і там буде 100, не знаю, скільки каналів, і будуть усі.
І опять на території села Лісники, не на території села Ходосівки збираються.
Ну воно ж просто межує, що у нас там дома, що воно до нас ближче, так.
примикає, да.
Значить, копії там відмічено, з яка по якої сторінку, зробіть копії, лишіть. Подивимося, можливо, ми попробуємо завтра теж під'їхати. Ще тут уточнено обіцяти нічого не буду.
Да, пояснити треба, що да, щоб людям пояснити.
Але у вас вже будуть папери.
Бо там вже будуть.
По цих
Ну да.
Є?
документах все було зрозуміло.
Так.
Відмінить. Тобто це було рішення адміністрації 2003-2004 року. І списки там є, і все там є. Для того, щоб його відмінити, треба подати в суд, тому що лісовий фонд не погоджував видачу цієї землі.
Ну.
І лісовий фонд може дати довідку про те, що суд каже, відмініть ці розпорядження.
Анулювати, да.
Угу.
Бо я не можу, ну, згідно чинного законодавства, я не можу відмінити розпорядження адміністрації, там попередні, там, чи які там, ну, в мене немає повноважень, є тільки по рішенню суду. От, значить, треба, щоб громада звернулася до лісників.
Ну да.
Ми теж будемо зі своєї сторони,
Ага.
Да.
ми хотіли завтра, ну, вчора спілкуватися, якраз поїхати, але він в відпустці, обласний керівник лісового фонду. От ми теж в цьому напрямку будемо сприяти. От, щоб лісники дали чітку інформацію про те, що без їхнього погодження видавалася ця земля. А не можна без погодження лісового фонду видавати ліс. І це є підставою для відміни рішення. Телепнюк знає, ми вже з ним проговорювали, і він вам скаже те саме в середу. От, ну, але щоб завтра, якщо там
Завтра ж кажу, завтра у нас там таке знов будуть розганяти.
якщо ми приїдемо, то ми це саме скажемо, якщо не приїдемо, то ви вже самі скажете, що ми були в адміністрації.
Ну, звісно, краще, щоб приїхали, да?
От, і, ну,
Потому що там і Лжичко, і Поярков, вони ж всі ж просто на лісницьку сіли, понімаєте, ми не можемо їм нічим доказати. Вони вважають, що якщо це біля меж села Лісник і дома там Лісницькі, значить це Лісниківська сільська рада.
У вас вже є попереду, ви чітко
Да.
да.
покажете, шановні,
І ще одну хвилиночку, там в лісі, таким великий щит, великими буквами написано телефони, продаються земельні ділянки, там 22 гектари чи 22 ділянки за таким-то адресою від власника. І вже в цього власника є на руках акти.
Угу.
Да, він доказує нібито, що сільська рада там не причетна, що віддавалося колись раніше. Але якщо це в людей ці акти є, можна буде громадою їх і законним шляхом відмінити?
Якщо
рішенням суду.
Да.
буде рішення суду, а рішення суду має місце, от, тому що лісники не погоджували.
Судом. Да, я зрозуміла. Не погоджувалася.
Хорошо?
Да. Добре,
Все, тоді,
Да.
спасибо вам.
дівчатки, вам дадуть, мені назад на стіл покладете, а там ще депутати Верховної Ради до цього процесу підключаться.
Сейчас. Добре, ми візьмемо.